Всім добрий день! 29 березня. Сьогодні працюю в тепличці, пересаджую гвоздику. Я її садила в цю велику касетку, вона прийшла в меншій мені, <clears throat> купувала в меншій. Зараз вже коріння наросло, пересаджую в горшки. Це я гвоздику купила для себе. Хочеться мені її розмножити. Я навіть не знаю, які там будуть кольори. Як зацвіте, побачу. Теплички не дуже жарко. На півдні України вже жара, а на півночі на Сумщині ще холодно. Дощить, дощик ляпотить по теплиці. Он уже скільки горщиків наставила. Одна є гвоздичка вже з бутончиком. Так що скоро побачу. Капуста. Один ящик вже висадила на двір під агроволокно, тому що в нас вчора був мороз ночі, і в мене в теплиці, на жаль, замерз в стаканах базилік. Я сама не можу зрозуміти, чому. Мороз був невеликий, -3. Теплиця на дві плівки. І отак на столі стояв базилік, і він змерз. Прийшлось мені його викинути і пересіяти новий. Ось цей зелений, він стояв вдома, а фіолетовий <clears throat> був тут. Підростає жоржина, вона також вдома сидить. Це я її сюди винесла закаляться. Підростають листочки на чорній смородині. Пчолкам подобається, у мене тут тепло, мабуть, плівка жовта. І їх тут поналетіла ціла куча. Гріються. Редиска росте також повільно.
Дуже повільно. Поставили такі легенькі дуги. Якщо я попікірую сюди помідори між редискою, то, мабуть, буду прикривати агроволокном, тому що опалення у мене немає. Опалення – це гроші. У мене, на жаль, їх лишніх немає. На днях насипала гранулки такі сині від слимаків. І слимаки всі подохли. Називається Брос. Польська така продукція від слимака. Його тут дуже багато. Прям кишить. І в будинку, бува, вилазять, і в погрібі. Цибульку потикала, та, що в домі маленька була. І, здається, мені, я сіяла кріп, ось він сходить. Але сонця нема, і все дуже-дуже повільно. А тоді, мабуть, у травні як вжаре, і буде тут жара. Так, а це ось я посіяла тут базилік утром, пересіяла. Такий красивий був, запашний. Ну що ж поробиш, перші помилки. Я ніколи не сіяла розсаду, ніколи в мене не було теплички. Буду вчитися на своїх помилках. Всім гарного дня. До побачення.